Якщо у двадцять першому році ми отримували, е, десь близько трьох мільйонів цього податку, і це складало десь близько двох відсотків від, е, загальної суми власних надходжень нашого бюджету, то у двадцять третьому і двадцять другому році це близько п'ятдесяти мільйонів. І, відповідно, це близько тридцяти відсотків нашого бюджету.
Третину бюджетних надходжень втратить новоукраїнська громада Кіровоградської області, якщо в них заберуть податок із зарплат військових, рахує начальниця фінансового управління Антоніна Колпак. двадцятого вересня Верховна Рада у першому читанні підтримала законопроєкт, згідно з яким із бюджетів громад хочуть забрати податок на доходи фізичних осіб, які сплачують військовослужбовці. З першого жовтня двадцять третього року до тридцять першого грудня двадцять четвертого Кабмін пропонує військовий податок спрямувати у спецфонд державного бюджету. За даними Міністерства фінансів, мова йде про сто двадцять мільярдів гривень. Уряд планує перерозподілити гроші так. п'ятдесят відсотків отримує адміністрація Держспецзв'язку на закупівлю спецтехніки та обладнання, дронів, п'ятдесят відсотків – Мінстратегпром на реформування та розвиток оборонно-промислового комплексу.
Сума буде впливати на бюджет і на утримання всіх закладів і установ нашої громади. Якщо у двадцять першому році це був сто, сто тридцять один мільйон власних надходжень, то у двадцять третьому це сто сімдесят вісім мільйонів. Відповідно, е, мінус п'ятдесят мільйонів – це суттєво для усіх, е, галузей нашої громади.
За підрахунками міського голови Новоукраїнки, керівника Всеукраїнської асоціації об'єднаних територіальних громад Олександра Корінного, дев'ятсот двадцять дві громади втратять військовий податок у наступному році.
Можна погодитися з тим, що сьогодні в час війни треба всі зусилля, всі кошти, всі ресурси спрямувати на е, підтримку обороноздатності країни. Це правда, але є речі, які також мають, мають бути враховані. Сьогодні реформа децентралізації – це одна з ключових реформ, яка проходила в Україні. А прийняття таких рішень посеред бюджетного року без думки місцевого самоврядування, я думаю, точно не сприяє децентралізації і рухові вперед.
Порахував, через ухвалення цього закону новоукраїнська громада до кінця року втратить тринадцять мільйонів гривень і п'ятдесят мільйонів наступного.
Багато це чи мало? Ну, звичайно, це дуже багато. Скажімо так, тринадцять мільйонів до кінця року, е, ну, наприклад, все позашкілля громади – це дитячо-юнацька спортивна школа, музична школа, ДЮЦ, має приблизно десь дванадцять мільйонів на рік. Що сьогодні робити до кінця року з відсутніми коштами, ну, я не готовий сказати.
Розповідає, на рівні Всеукраїнської асоціації територіальних громад запропонували відтермінувати дію цього закону.
Цей рік і ці два місяці залишаємо все, як мало бути. Якраз є час до першого січня двадцять четвертого року для тісного плідного діалогу між усіма стейкхолдерами, комітетами, Мінфіном, Верховною Радою, місцевим самоврядуванням, асоціаціями, для того, щоб знайти збалансовані формули, компенсатори і домовитися про бюджет на наступний рік.
Цього року Кіровоградщина отримала мільярд шістсот мільйонів гривень військових податків, пояснює заступник голови обласної адміністрації Сергій Шеремет.
Можемо спрогнозувати, що не отримаємо цей мільярд шістсот в наступному році. Але абсолютно ми не робимо з цього трагедії. Ми розуміємо позицію держави сьогодні. Виходячи з того, що у нас працює відповідна економіка, підприємства, можливо, не так потужно, як вона працювала до військових дій, але ми все-таки маємо сьогодні надходження і прогнози надходжень на двадцять четвертий рік, які будуть свідчити про те, що маємо бу-, маємо мати також і темп росту.
Вважає, держава передбачить компенсації для громад, які втратять військовий податок.
В державному бюджеті передбачена відповідна додаткова дотація, яка компенсує просто це недоотримання доходів.
Асоціація міст України пропонує не ухвалювати такий закон, а краще контролювати неналежне для військового часу використання грошей у громадах, каже виконавча директорка регіонального відділення Валентина Ільюшкіна.
Визначити цільові захищені статті видатків місцевих бюджетів, сформовані з сімдесятивідсоткових військового П Д Ф О, так званий бюджет безпеки і оборони з замороженням реверсних вилучень. Просимо зберегти в державному бюджеті України на двадцять четвертий рік в доходах в місцевих бюджетах військове П Д Ф О, а також підтримати законопроекти, які легалізують допомогу органів місцевого самоврядування об'єднаним силам, об'єднаним силам Збройних сил України.
Закон може вступити у силу після його підтримки депутатами у другому читанні. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Олександр Касьяненко. Суспільне новини Кропивницький.